Значить, лекція номер 3, яка називається "Основні типи в'язей та їх реакцій". Значить, у теоретичній механіці тіла діляться на вільні та невільні. Вільні тіла — це тіла, ну, які десь там під дією свого вільного падіння переміщуються, падають і так далі. А невільні — це ті, на які вважаю накладені в'язі. Тіло ж вважається вільним, якщо воно має можливість необмежено рухатися у просторі в будь-якому напрямку. Тіло, рух якого у просторі чимось обмежується, вважається невільним. Тіла або перешкоди, які обмежують рух даного тіла, називаються в'язами. Механічна дія в'язі на дане тіло має назву сили реакції в'язи, в подальшому реакція. Розглянемо основні типи в'язей як розрахункові моделі. Кожна з цих в'язей має свою назву, графічне зображення і позначення. Починаємо. Значить, перше, це ідеальна гладенька площина або опора. Ось зараз я малюночок покажу так само. Так. Значить, ось сюди. Рисунок 1.5а. Значить, як бачимо, реакція цієї в'язі, ось реакція, направлена перпендикулярно до площини або, іншими словами, розташована уздовж нормалі до площини. Гладенька площина накладає одну в'язь, тому що бачимо, сюди можемо переміщувати, сюди можемо переміщуватися, сюди можемо переміщуватися, а не можемо переміщуватися лише вниз. Тому є лише одна реакція. Так. Значить, якщо поверхня буде сферичною, то реакція проходить крізь центр сфер О1 по нормалі О1. Так, перпендикулярно до дотичної тау. Є, да? Далі йдемо. Точкова опора. Це рисунок 1.5b. Ось сюди він у нас. Якщо гладенька площина вироджується у лінію або точку, то реакція в'язей РА і РБ буде спрямована по перпендикуляру до лінії тіла, яке утримується в даній точці. Ось бачимо лінія. Да? Ось одна, ось друга. А реакція буде направлена по перпендикуляру. Зрозуміло, так? Є. Наступне. Шарнірно нерухома опора або нерухомий шарнір. Рис 1,5В. Значить, реакція шарнірно нерухомої опори прикладена у центрі шарніра і невідома за напрямком. При аналітичному розрахунку вектор реакції розкладається на дві складові оцей координат. От бачимо, у нас переміщення відсутнє, значить буде реакція RX і реакція опори RY. Далі.
Добрий день.
Наступне. З другого боку ця опора накладає дві в'язі, неможливість вертикального і горизонтального руху. Тому і буде дві відповідні складові реакції у площині, яка перпендикулярна осі шарніра. Наступне. Шарнірна рухома опора або коток. Тут ми бачимо, вже з'являється у нас коток, який забезпечує переміщення у зворотньо-поступальному руху. Вперед і назад. Та таким чином реакція опори в'язі буде реакція R, спрямована перпендикулярно до площини, по якій рухається каток. Тому що бачимо, що він не може рухатися вниз. Ну, вгору, в принципі, нічого не заважає. Є, да? Наступне. Ідемо. Жорстке закріплення. Рис 1,5D. Значить, реакція цієї в'язі повинна бути представлена двома складовими сил. Ось у нас, грубо говоря, стінка і забетована сюди якась рельса, палка, труба і так далі. Реакція цієї в'язі повинна бути поставлена двома складовими у вигляді ось RAX і RAY.
Та реактивного моменту МР. Реактивний момент. Це відповідає кількості в'язів, які накладає ця опора, тобто неможливість вертикального і горизонтального рухів і повороту у площині. Тобто не можна вперед-назад рухатися, вверх-вниз і прокручуватися навколо осі. Наступне. Ідеальний стержень, тобто невагомий тонкий стержень, на кінцях якого встановлені циліндричні шарніри, які працюють тільки на розтяг або на стиск. Реакція цієї в'язі R спрямована вздовж стержня і прикладена у центрі шарніра. Ну, от бачимо шарнір, так. І реакція, і ось сюди в нас стержень. О. То реакції спрямовані вздовж стержня перпендикулярно до точки кріплення. Тобто реакція цієї в'язі R спрямована вздовж стержня і прикладена у центрі шарніра. Є. Далі. Гнучка нитка або в'язь, яка здійснюється ідеальними гнучкими тілами, тобто невагомими нерозтяжними нитками, канатами, пасами, ланцюгами. Реакція, ну, наведемо приклад. Вже, да? Гнучка нитка або в'язь. Ось бачимо гнучка нитка. Ось гнучка нитка, на якому висить якийсь підвіс, да? Значить, або в'язь. Ось бачимо, да? Є якийсь шків, навколо якого намотано якийсь пас. Значить, гнучка нитка або в'язь, яка здійснюється ідеальними гнучкими тілами, тобто невагомими, нерозтяжними нитками, канатами, пасами, ланцюгами. Реакція цієї в'язі R направлена вздовж нитки і прикладена точки закріплення А. У пасовій передачі натягів і гілках Т1 і Т2 також виражаються реакціями гнучких в'язей. Далі точка А, це, очевидно, ось тут у нас точка А. Є, да? Далі рухаємося.
У пасовій передачі натягів в гілках Т1 також виражаються реакціями гнучких в'язей. Далі. Наступне. Рисунок 1.5Z. Ось сюди він. Z. Сферичний шарнір або його частковий випадок підп'ятник. Це R15ZI. Реакція цієї в'язі повинна бути зображена трьома складовими у вигляді реакції RX. Бачимо? RX, RY і RZ. Напрямлених вздовж осей просторової декартової системи координат X, Y, Z з початком у центрі сферичного шарніра або підп'ятника. У зв'язку з введенням поняття в'язей вносяться шоста і сьома аксіоми статики, які носять назву аксіоми про звільнення від в'язей та аксіоми про накладання нових в'язей. Отже, шоста аксіома. Рівновага невільного матеріального тіла не зміниться, якщо відкинути в'язі, що накладені на нього, а замість них прикласти сили, які дорівнюють реакціям. І сьома аксіома. Рівновага невільного матеріального тіла не зміниться, якщо на нього накласти нові в'язі. Так, значить, на цьому ми